Готуємо смачний пиріг на смальці з сиром за бабусиним рецептом. Дуже смачно!
Друзі, з вами Олеся Піжик і ви на моєму кулінарному каналі. І сьогодні ж, звісно, я до вас не з порожніми руками. Погляньте. Ось така от краса. Ах, неймовірні аромати. Погляньте. Той рецепт, за який проголосувала вчора більшість із вас, а саме пиріг з сирною начинкою та ще й з джемом, випечений на смальці. Дуже смачно, дуже просто готується з простих лічених інгредієнтів. Ну, зараз самі в цьому переконаєтесь. А смак зберігається саме той, автентичний, з дитинства або ж з юності. Саме так готували бабусі і мами в печі, на жаровнях, пам'ятаєте? Дуже смачно. Єдине, що я змінила в цьому пирогові, так це форму, в якій його приготувала. Тому що я пам'ятаю, бабуся і мама в день, коли випікали хліб, також готували або рулети, або ось такі от пироги, але на великих прямокутних деках, які називаються в нас жаровні. І це була будь-яка начинка, і солена, і солодка. Це було дуже смачно. Єдине, найтяжчий момент – це було дочекатися, допоки ці пироги вистигнуть, щоб можна було ними смакувати.
Щоб приготувати тісто для пирога, візьміть наступні інгредієнти. Зараз вони перед вами на екрані, тож уважно вивчайте. Або, як завжди, все детально, покроково знайдете в описі саме під цим відео. В миску відправляємо просіяне пшеничне борошно вищого гатунку. Далі сюди ж додаємо цукор, обов'язково дрібку солі і ванільний цукор за бажанням. Все гарно перемішаємо. Не забуваємо про розпушувач. Все. Далі черга основного інгредієнту – це смальцю. Смалець звичайний, без домішок, з магазину. Робимо крихту борошняно-смальцеву, як хочете. Ось до такого стану. Все, готово. Тепер додаємо сюди одне яйце і холодну воду. В мене тут 3 столових ложки холодної води. Все ще раз гарно перемішуємо, допоки тісто не збереться в кулю. Ось таке воно гарне, еластичне. Що потрібно? Кладемо його в пакет і залишаємо при кімнатній температурі, хай воно полежить, поки приготуємо начинку. Форму я беру ось таку роз'ємну, можна випікати пиріг у будь-якій формі.
Отже, для начинки нам знадобляться наступні інгредієнти, всі вони зараз перед вами на екрані. Тож знову ставте на паузу і детально вивчайте, або йдіть в опис під цим відео, там все є. Отже, до кисломолочного сиру у мене 5% жирності, додаємо яйця, відразу ж цукор, ванільний цукор і манну крупу. Все додали, гарно ось так виделкою перемішали, не потрібно ні блендера, ні міксера, нічого. Готово! І я беру джем, у мене сьогодні це ягідний, міксовий, можете брати будь-який. Далі робочу поверхню присипали борошном, все тісто ділимо спочатку на три частини, забираємо 1/3, меншу частинку вона піде на гору пирога, і нижню більшу частину тіста, тобто 2/3, нам потрібно розкачати у круглий пласт чи в прямокутний, яку форму ви берете, так і розкачуйте. Приміряю ось так форму, ще трішечки підкачаю тісто і буду вже викладати. З ним дуже-дуже легко працювати. Дивіться, як я перекладаю. На качалку спочатку його накручую, а потім кладу, власне, у форму. Підрівняли по краях, по бортиках форми, далі качалкою пройшлася по краях і забрала лишнє тісто. Все. Далі зайве тісто, що лишилося, додаємо до тієї меншої 1/3 і розкачуємо знову круглий пласт, орієнтуємось по діаметру або ж по розмірах своєї форми. І можна або просто накрити зверху і пробити виделкою, або ж зробити так, як я. Красивіше будемо оздоблювати. Так, на дно форми відправляємо джем, варення, що ви берете. Гарнесенько розрівнюємо все. І зверху будемо накладати сирну начинку. Друзі, у мене духова шафа вже розігрівається на 180 градусів. Все, виклали сирну начинку. І далі так само закриваємо зверху. З тіста, що залишиться, воно не пропаде. Можете або печивко зробити, поряд випекти, або як я. Буду оздоблювати зверху, беру вирубки для печива і буду оздоблювати зверху пиріг, щоб він був гарний. Ось таким чином. І дивіться, яка краса виходить. Все, друзі, на 180 градусів режим верх-низ без конвекції відправляємо на 30-35 хвилин до рум'яного кольору. Орієнтуйтесь по своїй духовці.
Я пам'ятаю, як мама, так і бабуся витягували вже ці пироги з печі, накривали зверху чистесенькими рушничками, і потрібно було трошечки почекати. Але цей момент смакування був найочікуванішим. Клянусь, це були найсмачніші пироги в моєму житті. Це дуже смачно. Тому саме оцей от пиріг я приготувала за рецептом, який взяла зі старого записничка, який вже ледь тримається купи, який побитий вже трішечки життям, і я навіть не пам'ятаю, хто робив цей запис там, чи мама, чи, можливо, хтось інший, але всі нюанси приготування збереглися, тому такий пиріг смакує саме так, як смакував колись в дитинстві. Тому, друзі, готуйте просто, їжте смачно і все обов'язково буде добре. Я це точно знаю. Ну а зараз я, звісно, розріжу цього красення і покажу, який він виходить всередині. І, на жаль, я не зможу з вами сьогодні розділити цю радість від смакування ось таким от пирогом, тому що більшість інгредієнтів, які тут містяться, на жаль, заборонені мені лікарями. Ну а ви обов'язково для себе і для своєї родини приготуйте. І якщо можете, хочете, смакуйте від душі.
Ще раз нагадую, що пиріг необхідно розрізати повністю, коли він вистигне, щоб він стабілізувався, і ось така краса у вас вийде в результаті. Це дуже апетитно, це неймовірно смачно саме тоді, коли робили наші бабусі, мама. Я отримала просто мільйони компліментів за смак цього пирога, тому що пригощала і сусідів своїх. Це дуже смачно. Повірте, тому готуйте обов'язково, смакуйте і прошу вибачення за технічні неполадки зі звуком. Як чуєте, в деяких фрагментах звук записався не дуже якісно, але я над цим попрацюю, обов'язково виправлюсь, а вам бажаю гарного настрою і, звісно ж, смачної випічки.